Всім доброго мирного дня! Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Їдемо в ліс по гриби. Ранок, світанок такий гарний. Їдемо в ліс по грибочки. Приїхали, заїхали в ліс. Оце дуби молоді. Будемо збирати гриби.
Алло.
От перші грибочки, красота.
Краснячок.
Подивіться, які гарні
Але ти сивого не бачила, що вона поїхав мопед?
Ще є одненький.
красноголовчики.
Їх тут багато.
І намальовані. Це грибочки білі.
Оп.
На одному місці три штучки. Така в нас, такі в нас гриби.
О, хорошунчик. Йдемо далі. Так. Так, ідемо, йдемо так. Оп. Ще одненький там так. Оп, ще одненький.
Назбирали грибів, їдемо додому. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних кролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.